Мої малята, любі хлопці та дівчата, я ваш музичний керівник Марія Юрівна, дуже сумувала за вами. Дітки, карантин триває, не біда, адже нас чекає сьогодні ритмічна гра. Ви знаєте, що у нас у дитячому садочку є багато музичних інструментів. Давайте пригадаємо їх назви. Що це за музичний інструмент? Так, правильно. Я думаю, що ви вгадали, це дерев'яні ложки. Молодці. А зараз теж слухайте. А це що музичний інструмент, який грає? Так, це дзвіночок. Молодці. Дітки, я дуже хочу, хотіла сьогодні пограти на музичних інструментах з вами, але знаю, що у вас нема вдома музичних інструментів. Тому я вам хотіла запропонувати пограти на саморобних дитячих інструментах. Ось таких маленьких маракасиках, ось таких горішках та ложках. А ще можна грати ось такими коробочками. Чуєте, який, е, який звук в них? Так, дітки, а щоб почати грати, нам треба пісеньку заспівати. Приготувались? Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Ой, молодці, повторили разом. А тепер граємо дерев'яними ложками. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Ой, які ж ви молодці! А тепер разом зі мною під музику приготувались. Включай. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, вине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, вони граються, тебе дожидаються. Вийди, сонечко, на дідове полечко, Бабине зіллячко на наше подвір'ячко. Дітки, я вважаю, що вам сподобалось дуже грати. Отже, я вам бажаю, щоб ви були здоровими. На то- До побачення, дітки!